Здравствуйте, мои дорогие подписчики и гости моего канала. Сегодня я приготовила баклажаны. И сейчас хочу вам показать, какие они получились. Сейчас пожарю кабачки. Ой, що я кажу кабачки? Баклажани. Ріжу їх соломкою. Потом сделаю лук, томат, или томатну пасту, или помідор. І хочу це все пожарити вместе. Подивимося, як воно. Кажуть, що дуже добре буде. На вкус. Попробую. Так, сейчас я синенькі баклажанчики у воду буду складати, щоб вони трошки постояли у воді і щоб з них горіч вийшла. Ну так, в принципі, я лично цієї горічі не чувствую. Но люди кажуть, що да, вот таким образом горіч виходить із баклажанів. Так, баклажани у мене стоять. Ой, розлила. Ладно, витримо. Так, і тепер я поріжу цибульку. Цибульку ріжу обычным способом. Вот так. И быстро. Вот. Красиво. Тепер я сковородку включаю. Так. Беру, наливаю сюди постного масла трошки. Так. Беру, насипаю цибульки сюди. Так. І ще беру морковку. Я коли морковку покупаю, то я завжди її стараюсь натерти і зложити в морозилку, тому що вона так пропадає. Одну штучку не хочеться брати, береш трошки більше, і в итоге вона потім пропадає, тому що ти не вспіваєш її приготувати. А коли взяв її, потер, в морозилку зложив, і в тебе завжди є свіжа морква для всього, що ти готовиш. Я вже трошки поджарила лук із морковкою, але я їх не сильно так піджарюю, трошки. Вони, скажімо так, навіть ще не зарум'янились, ну, я думаю, що нормально. Тепер я хочу сюди ще додати трошки томатного. Ну, у мене кетчуп, треба помідори йти купляти. Я думаю, кетчуп добавлю. Чисто так. Для цвета, скажем. І отак перемішуємо. Так, это хорошо, перемішали.
А тепер, чого я цибулю не дожарю повністю, тому що я зараз буду сюди бросати баклажани. Я баклажани зцідила. Все, тепер їх хочу сюди забросити, і хай вони жаряться. Якби сковородка не була мала. Ух ти, маленька сковородка. Сейчас перекидаю в більшу сковородку. Більшу сковородку. І сейчас все сюди перекину. І добавлю ще тих баклажанів, які там у мене є. Сюди ще, що саме інтересне, такий рецепт, можна додати фарш любий. Ну, у мене сьогодні чисто буде з баклажанами, без фаршу. Так, і ці додаємо теж баклажани. Все. І будемо його готувати. Тепер я його зразу підсолю. Думаю, що хватить. Так, і накрию кришкою. І хай готується. Я вже його практично дожарюю. Ну, ще трошки хай пожариться. Ось все. Таке. Будем надеяться, что оно будет вкусное. Так, баклажаны я приготовила и уже даже немножко попробовала на вкус. Я вам скажу, вкус очень вкусный. Сейчас сделаем вот так, тарелочку поставлю. И возьму одну ложечку сюда. Вот. И хочу вам показать, что они красивые получаются. Вот такие. Быстро готовятся. Мне такое блюдо понравилось готовить. Вот, оно очень быстро готовится, что самое важное в женском деле <laughs> на кухне, чтобы готовилось быстро. На вкус. На вкус мне нравится. Вкусные, быстро готовятся. Рекомендую. Всего доброго, до свидания.